У кожному селі, коли осінь доходить до свого повного ходу, коли вже зібрано врожай, обмолочено зерно, картопля складена в льохи, а на подвір'ї пахне димом і свіжим листям, починається пора м'ясних заготівель. Саме тоді селянин починає думати про ковбасу. Бо що зима без ковбаси? Це, можна сказати, одна з найголовніших сільських страв, яка не тільки годує, а й гріє душу в холодну пору. Осінь – це час, коли ще не люті морози, але вже прохолодно настільки, що м'ясо не псується швидко, а робота йде на лад. Тому недарма кажуть: готуй ковбасу восени, щоб взимку не журитись. Домашня ковбаса – це не просто їжа, це цілий обряд, як колись у давнину зібратися родиною, заколоти свиню, розділити м'ясо, зробити сало, шпондер, кров'янку і, звісно, справжню ковбасу. У кожній хаті був свій рецепт, свої секрети, які передавалися від матері до доньки, від діда до сина. І хоч інгредієнти схожі – м'ясо, сало, часник, перець, сіль – смак у кожного виходить свій, бо справа не лише у рецепті, а й у руках, у тому, як людина ставиться до роботи. Селянин ніколи не робить щось, аби було. Якщо вже береться за ковбасу, то так, щоб пахло на все подвір'я, щоб сусід, проходячи мимо, казав: «О, оце справжня ковбаса, як треба». Осіннє повітря сприяє тому, щоб усе добре вийшло. Холодна ніч, сухий день, легкий вітерець – ось найкраща погода для сушіння або копчення ковбаси. Коли ще нема морозів, але вже й не тепло, саме час обробляти м'ясо. Старі люди знали, що якщо зробиш ковбасу надто рано, в теплі дні, то може зіпсуватись, а якщо затягнеш до сильних морозів, тоді важче буде набивати, бо м'ясо твердеє. Тому й казали: ковбаса любить прохолоду, але не стужу. Ковбаса завжди була символом достатку. У селі, коли приходила зима, на свята без ковбаси не обходилось. На Різдво чи на Василя господиня виймала з комори в'ялену або копчену паляницю ковбаси, різала її тоненькими скибками і викладала на святковий стіл поруч із домашнім хлібом, квашеними огірками і чаркою горілки. І всі знали: це не куплене, не з магазину, а зроблене своїми руками. А що зроблено своїми руками, те й смакує інакше, простіше, але щиріше. Готувати ковбасу восени – це ще й спосіб підготуватись до зими з розумом, бо в селі нічого не викидається. М'ясо спереду йде на тушонку, ребра на борщ, а найкращі шматки з невеличким прошарком сала залишають для ковбаси. Це й зручно, і вигідно. Навіть у важкі роки, коли в магазинах було порожньо, селянин завжди мав у коморі кілька зв'язок ковбаси, які висіли під стелею і чекали свого часу.
Крім того, ковбаса – це своєрідний показник господарності. У доброго господаря завжди є ковбаса. І не тому, що він хвалиться, а тому, що вміє тримати порядок. Хто знає, коли забити свиню, як розділити тушу, як засолити і зберегти, той переживе будь-яку зиму. Навіть старі казали: не бідний той, у кого гроші, а той, у кого ковбаса в коморі висить. Сьогодні, коли все можна купити в магазині, традиція домашньої ковбаси трохи відходить, але в селах її ще шанують, бо люди розуміють: магазинна ковбаса – то зовсім не те. Там і смак інший, і запах чужий, і тримається вона на добавках, а не на чесному м'ясі. А домашня ковбаса – то як пісня, зроблена з любов'ю. І коли восени господиня бере великий мисник, ріже м'ясо, мелє його на ручній м'ясорубці, додає часник і перець, а потім чоловік або син набивають кишки, це не просто робота, це маленьке родинне свято. Під час такої роботи в хаті завжди панує особливий настрій: сміх, запах спецій, потріскування дров у плиті, дим з димоходу – усе це створює відчуття спокою і впевненості. Бо коли є ковбаса, то здається, що все під контролем. І мороз не страшний, і сніг хай падає, бо в коморі тепло, пахне м'ясом, і кожен знає, буде чим зустріти гостей, буде що подати на стіл. І не лише для себе селянин робить ковбасу. Часто частину віддають дітям у місто, сусідам, або й продають на базарі, щоб заробити копійку. Але найкраща ковбаса – та, що залишається в хаті, щоб узимку, коли за вікном вітер і хуртовина, дістати з горища в'язку, нарізати її, поставити хлібину і за вечерею згадати осінню роботу з добрим словом. Тому й не дивно, що у кожному селі з покоління в покоління передають не просто рецепт, а сам дух приготування. Це частина побуту, частина душі. Бо осінь без ковбаси – це як зима без снігу. І поки на селі живе ця традиція, доти буде жива й пам'ять про справжнє господарство, де все робиться з любов'ю, з турботою і з розумінням, що ковбаса – то не розкіш, а символ хазяйновитості, тепла і затишку в кожній сільській хаті. Приготування ковбаси – справа не з легких, але для селянина це звична робота, у якій кожен рух має свій сенс. Основне – правильно підготувати м'ясо. Найкраща ковбаса виходить зі свіжої свинини, щойно після забою. Старі люди казали: м'ясо має бути тепле, але не гаряче. Це означає, що перед тим, як його різати і перемелювати, треба дати йому віддихатись кілька годин у прохолодному місці.
Так м'ясо стає більш щільним і тримає сік. Для ковбаси беруть переважно плечову частину свині або окіст. Там м'ясо не надто жирне і не надто сухе. Якщо буде забагато сала, ковбаса стане м'якою і розлазитиметься, а якщо забагато м'яса, вийде тверда й суха. Ідеальний варіант, коли на кілограм м'яса додають грамів триста сала. Сало повинно бути біле, не жовте, щільне. Його нарізають дрібними кубиками або перекручують разом із м'ясом, хто як любить. Деякі господині частину сала перекручують, а частину кладуть шматочками, щоб ковбаса мала малюнок і виглядала апетитніше при розрізі. Далі справа за спеціями. У селі ніхто не користується вагами, усе робиться на око. Але приблизно вважають, що на десять кілограмів м'яса треба взяти близько двохсот грамів солі. Сіль краще брати звичайну кам'яну, не йодовану, бо йод псує смак і може зробити ковбасу гіркою. До солі додають чорний перець, часник, іноді трохи червоного гострого перцю. Хтось кладе також лавровий лист, а деякі люблять мускатний горіх або кмин, це вже справа смаку. Головне правило – не переборщити, бо, як кажуть у народі, пересолена ковбаса не з'їсться, а недосолена зіпсується. М'ясо і сало добре перемішують, додають спеції, і тоді починається важливий етап – вистоювання фаршу. Фарш повинен постояти хоча б п'ять-шість годин, а краще добу в прохолодному місці. За цей час сіль і приправи добре проникають у м'ясо, і смак стає рівномірним. Старі господині накривають миску рушником і виставляють у сіни або в підвал. Холодне повітря – найкращий помічник, бо воно не дає фаршу скиснути. Тепер час готувати кишки. Колись у кожній хаті їх чистили вручну. Кишки потрібно добре вимити, вивернути, зішкребти плівку, а потім промити кілька разів у холодній воді з сіллю або оцтом. Тоді вони стають чисті, прозорі, без запаху. Деякі господині залишають їх у соляному розчині на кілька годин, щоб добре просолились і стали міцнішими. У сучасному житті, якщо немає своїх кишок, можна купити готові в магазині, але справжні сільські господині все одно віддають перевагу домашнім. Кажуть, що ковбаса тоді живіша і пахне справжнім м'ясом. Коли все готово, починають набивати. Колись це робили дерев'яною лійкою або навіть просто ложкою, а тепер користуються м'ясорубкою з насадкою. Головне – не набивати надто туго, бо ковбаса може тріснути під час варіння чи копчення.
Але і не занадто слабо, інакше вийде з повітрям, і тоді вона швидко зіпсується. Після набивання ковбаси перев'язують ниткою або шпагатом, розділяючи їх на відрізки по двадцять-тридцять сантиметрів. Кожну паляницю протикають голкою в кількох місцях, щоб випустити зайве повітря. Далі все залежить від того, яку ковбасу хочуть зробити – сиру, варену чи копчену. Сирі ковбаси зазвичай сушать або підкопчують. Для цього їх вішають у прохолодному приміщенні, де є рух повітря. Важливо, щоб не було сирості, бо тоді м'ясо може покритися слизом або цвіллю. Найкраще, коли температура тримається в межах десяти-п'ятнадцяти градусів. За кілька днів ковбаса підсихає, набирає запаху, а через два тижні вже готова до вживання. Варену ковбасу роблять трохи інакше. Її спершу підсушують кілька годин, а потім варять у воді при температурі близько вісімдесяти градусів. Не кип'ятять, а саме варять на легкому вогні. Якщо вода буде занадто гаряча, оболонка трісне, і ковбаса втратить форму. Варять її близько години, залежно від товщини. Потім виймають і кладуть на чисту дошку чи рушник, щоб стекла вода. Після охолодження її можна зберігати в холодильнику або навіть заморозити. А от копчена ковбаса – це справжній делікатес. Для копчення потрібна коптильня або хоча б бочка з труби, де можна розводити повільний вогонь. Дрова беруть тільки фруктові – яблуневі, вишневі, грушеві, іноді додають трохи дуба для міцності аромату. Смолисті дрова, як сосна чи ялина, не підходять, бо дають гіркоту. Коптять ковбасу два-три дні на слабкому диму, щоб вона не зварилась, а саме наситилась ароматом. Потім вивішують на горище чи в комору для підсушування ще на тиждень-два. Селяни знають, що у приготуванні ковбаси дрібниць не буває. Навіть те, якою ложкою мішати фарш, має значення. Не можна брати металеву миску, бо м'ясо від неї набирає залізного присмаку. Краще дерев'яна або глиняна. І працювати треба спокійно, не поспішаючи, бо ковбаса не любить метушні. Як казала моя бабуся, хто ковбасу квапить, той м'ясо переводить. Коли вся робота зроблена, ковбаси висять рядами, рівні, гладенькі, блискучі від сала. І господиня знає, що зробила все правильно, бо запах у хаті стоїть такий, що й без дегустації ясно буде смачно. Осіннє сонце світить крізь вікно, легенький вітерець колише край полотна, і здається, що саме життя наповнилось тим домашнім теплом, яке потім узимку зігріє кожного, хто сяде за стіл і наріже шмат ковбаси, зробленої своїми руками.
У кожному селі можна почути безліч історій про ковбасу: хто як робить, у кого краща вийшла, чия довше тримається, а в кого зірвалась у диму. І кожна така історія має свою правду, бо ковбаса – це не просто страва, це досвід і пам'ять поколінь. Наші бабусі та діди знали тисячі дрібних секретів, які робили смак особливим, і передавали їх, наче оберіг. Колись, у старі часи, ковбасу готували всією сім'єю. Коли заколювали свиню, це була подія. З самого ранку збиралися сусіди, родичі, допомагали один одному. У хаті пахло теплим м'ясом, сіллю, часником, а на подвір'ї стояла пара від киплячої води, у якій обробляли тушу. М'ясо різали на великих дерев'яних столах, над якими висіла лампа або каганчик. Діти крутили м'ясорубку, чоловіки рубали сало, а жінки мішали фарш, пробуючи його на сіль і перець на язик. Коли починали набивати ковбаси, у хаті ставало тихо. Кожен займався своєю справою. Хтось тримав кишку, хтось крутнув ручку м'ясорубки, а хтось перев'язував шпагатом. Коли перша паляниця була готова, її підкидали догори на щастя. Старі казали: як перша ковбаса не трісне, то й усі решта будуть добрі. Потім ці ковбаси вивішували в сіни, де прохолодно й сухо, щоб підтягнулись, а через день-два вішали над димар або в коптильню. У давнину не було електричних коптилень чи холодильників, але ковбаси виходили неймовірні. Секрет був у тому, що все робили правильно і без поспіху. Для копчення брали дрова з фруктових дерев. Найчастіше яблуня, груша, іноді вільха. Вогонь робили повільний, дим ішов ледь теплий, сизий. Старі господарі знали, що ковбаса любить тихий дим. Якби хтось підкинув занадто багато дров і дим став гарячим, одразу лунало: «Не пали, бо ковбаса звариться, буде не ковбаса, а каша». Дехто мав спеціальні місця для копчення, невеличкі димники, зроблені зі старої бочки чи металевої діжки, де зверху вішали ковбаси, а знизу повільно жевріли тирса і тріски. Такий дим мав особливий запах, ніби суміш яблуневого саду, дров і спецій. Коли ковбаса коптилась, запах стояв на всю вулицю. Люди казали: «У Марти сьогодні коптиться, чуєш, аж слина котиться». А сушили ковбасу найчастіше на горищі. Там сухо, прохолодно, а взимку навіть мороз трішки підтягує м'ясо. На горищі ковбаси вішали під стріхою, поруч із пучками цибулі і кукурудзяних качанів. Якщо хтось заходив на горище, то перше, що відчував, це густий запах часнику, диму й солі.
У кожній хаті цей запах був особливий, своєрідна візитна картка господині. Наші предки мали свої перевірені способи, щоби ковбаса довго зберігалась. Наприклад, у деяких селах її обвалювали в муці або обмазували тонким шаром сала. Так вона не пересихала. Інші клали в глиняні горщики, заливали розтопленим смальцем і тримали в погребі. Так ковбаса могла стояти місяцями і не псуватись. А коли треба було подати до столу, просто виймали, знімали шар смальцю, і смак був такий, ніби щойно зроблена. Є ще один цікавий звичай. У деяких селах, коли народжувалась дитина, господиня відкладала кілька ковбас на виріст, клала їх у сіль або коптила до сухого стану і ховала в погребі. Казали, щоб дитина росла, як ковбаса сохне, міцна й добра. А коли дитині виповнювався рік, ту ковбасу варили або пекли, і вся родина їла її на здоров'я. Сучасні способи приготування, звісно, відрізняються. Тепер багато хто користується електричними м'ясорубками, коптильнями з термометром, вакуумними упаковками. Це зручно і швидко, але старі люди кажуть, що смак не той. У ковбасі має бути трохи живої роботи, коли ти сам тримаєш м'ясо, сам мелеш, сам мішаш руками, а не кнопками. Тоді смак інший, бо, як кажуть, ковбаса бере дух господаря. Проте сучасні господині теж мають свої секрети. Наприклад, замість натуральних кишок вони часто беруть харчову плівку або спеціальну оболонку, яка не рветься. Дехто додає трохи вина чи коньяку у фарш, кажуть, м'ясо від цього стає ніжніше. А ще зараз популярно робити ковбасу з холодильника. М'ясо перекручують, додають спеції, тримають у пакеті добу в холоді, потім формують батони, запікають у духовці, і виходить щось середнє між ковбасою і рулетом. Та все ж, як би не було зручно сучасно, народна ковбаса залишається неперевершеною, бо вона зроблена не для продажу, а для себе. І навіть сьогодні, коли хтось у селі розвішує ковбаси в коморі, запах стоїть той самий, що й сто років тому. Дим, м'ясо, спеції, ніби час зупинився. І як тільки ковбаса висихає, її знімають, кладуть у полотняний мішок і несуть у хату. Увечері, коли збирається родина, господиня дістає ножа, ріже перші кружальця, і всі пробують мовчки, прислухаючись до смаку. І тоді старий дід, який сидить біля печі, може сказати лише одне: «Оце ковбаса, як колись у мами». Так народні рецепти живуть і далі, навіть у сучасних хатах із холодильниками та плитами з нержавійки. Бо головне не техніка, а любов до справи. Старі люди знали: ковбаса без душі – то просто м'ясо.
А коли її робиш із настроєм, з добрими думками, коли в хаті сміх і тепло, тоді ковбаса вдається на славу. І саме такі рецепти, прості, щирі, перевірені часом, є справжніми сільськими скарбами, які варто берегти, передавати і не забувати. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що справжня домашня ковбаса – це не просто страва, а частина сільського укладу, символ праці, турботи та господарності. Щоб ковбаса вдалась, треба не лише знати рецепт, а й розуміти саму філософію приготування. Усе має бути зроблено з розумом, чисто, акуратно і з любов'ю. Бо ковбаса не терпить недбалості. Якщо поспішиш – пересолиш, якщо забудеш перев'язати – трісне, якщо поставиш у сире місце – запліснявіє. Усе це дрібниці, але вони визначають, чи буде твоя ковбаса святковою гордістю, чи просто шматком зіпсованого м'яса. Найперше правило – чистота. Перед роботою треба вимити все до блиску: стіл, ножі, посуд, м'ясорубку. Колись наші бабусі казали: ковбаса любить чисті руки. І справді, найменший бруд може зіпсувати смак або викликати псування. У селі це добре знали, тому все робили в охайній хаті або в сінях, де сухо й прохолодно. Навіть повітря мало бути свіже, бо ковбаса бере на себе всі запахи. Якщо в хаті пахне димом, фарбою чи навіть милом, ковбаса втратить свій натуральний дух. Друге – правильне зберігання. Свіжу ковбасу після копчення чи сушіння не можна просто кинути в холодильник. Її треба дати відпочити хоча б день у прохолодному місці, щоб м'ясо набралося рівного смаку. Потім ковбасу загортають у пергамент або чисте полотно і тримають у сухій коморі, де немає вологи. Дехто тримає її в мішечках, пересипаючи сіллю або кукурудзяним борошном. Це старий спосіб, який запобігає псуванню. Якщо ковбаса копчена, то може висіти навіть кілька місяців. Головне – не допустити різкої зміни температури. Щоб ковбаса не запліснявіла, старі господарі обкурювали комору димом. Раз на кілька тижнів вони розпалювали невелике вогнище з трави або яблуневих трісок, закривали двері. І дим робив свою справу, убивав зайві бактерії та залишав приємний аромат. А ще казали, що ковбасу треба оглядати. Якщо з'явилась біла плівочка, її можна зняти сухою ганчіркою. Якщо темна чи волога, значить у коморі забагато вологи. Добрий господар завжди пильнує своє добро, бо знає, праця велика, і треба берегти те, що зроблено руками. Не менш важливо – помірність у спеціях і солі. Справжня ковбаса не повинна горіти від перцю, як магазинна. Вона має мати природний м'ясний смак, лише трохи підсилений часником і перцем. Як казали старі люди, ковбаса повинна пахнути м'ясом, а не крамницею.
Це проста істина, але часто забувається. Бо сьогодні, коли доступно сотні приправ, легко перестаратись. А народна мудрість каже: краще менше, та до смаку. Є ще одна важлива річ – терпіння. У приготуванні ковбаси не можна квапитись. Треба дати фаршу настоятись, ковбасі просохнути, а копченій дозріти. Стара господиня ніколи не пробує її на завтра. Вона чекає, бо знає, що ковбаса розкриває свій смак поступово. І коли через тиждень-два відкусиш перший шматок, тоді розумієш: ось воно, справжнє. Так само і в житті. Усе, що варте уваги, потребує часу. Уникнути проблем допоможуть кілька простих порад. Якщо ковбаса має кислуватий запах, значить, м'ясо було не свіже або фарш довго стояв теплим. Якщо оболонка потемніла, десь порушена вентиляція, треба провітрити. Якщо ж ковбаса надто тверда, пересушили. Але навіть тоді не треба викидати. Нарізану тонко і злегка обсмажену на сковороді, її можна подати з картоплею або кашею, і смак буде чудовий. У селі нічого не пропадає, усе йде в діло. Зрештою, найцінніше в домашній ковбасі – це не лише смак, а й те, що вона об'єднує. Поки робиш її, в хаті панує спільна робота. Хтось ріже, хтось меле, хтось крутить, хтось сміється. Це створює особливу атмосферу єдності, коли кожен робить своє, але всі разом творять щось спільне. І коли потім узимку за столом ріжуть ту саму ковбасу, усі згадують, як робили її восени, і відчувають гордість за власну працю. Тому варто зберігати цю традицію, бо зникне ковбаса, зникне й частинка душі села. У кожному домі, де восени пахне м'ясом, часником і димом, є життя, праця і тепло. І хай нині з'являються нові способи, готові спеції, пластикові оболонки, головне не втратити сам дух господарювання, ту просту радість, коли з нічого робиш щось смачне, тривке й своє. Отже, якщо коротко, чистота, якість м'яса, помірність спецій, прохолода й терпіння – ось п'ять головних заповідей гарної ковбаси. Хто їх дотримується, той завжди матиме чим частувати гостей і радувати сім'ю. І коли в зимовий вечір на дворі вітри виють, а в хаті тепло від печі, коли господиня ставить на стіл тарілку з ковбасою, то здається, що разом із цим ароматом у дім повертається саме відчуття спокою, праці і добробуту. І поки на селі звучить цей запах, поки в коморі висить хоч одна в'язка ковбаси, доти село живе, дихає і пам'ятає, що справжнє життя – це коли все робиться своїми руками і з добрим серцем.